Ну, без регулятора струму сигналів немає. Я перевірив, значить, шимка працює п'ять вольт є референс, п'ятнадцять вольт приходить сюди на шимку і на Т Л-ку плюс п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять приходить, все нормально, значить блок живлення працює. Я завжди це. Зняв регулятор, бо в мене немає який під, під'єднати, щоб під'єднати, бо без регулятора не працює. Вставляти воно не вставляється. Бляха-муха, рука цього, ну, майстра нехай буде, уже й сюди дійшла була, на роз'єм. Він на роз'єм припаював провода. Ну, блін, від, відкрутить. Хвилина діла. Або там пів хвилини, тридцять секунд відкрутить і під'єднує нормально. Ні, він, блін, припаював сюди провода. Припой є, тепер не надівається, треба зараз знімати припой. Блять. Все, зняв ось опльоточкою, все нормально. Тепер, а ну-ка, як воно надівається. Бо не надівалося перекоси йо, в общем, перекособочу. Все, наділось нормально тепер. Я розумію, що людина не винна, що там такий, типу, майстер був. Ну, ну так же ж не робиться. Доволі довго, доволі довго мучився. Але, мабуть, я зрозумів, чому тут все перепахано, бо ні сигналів, нічого не було. Я думав, що з регулятора зразу буде плюс, мінус і так далі. А ні, тут ще фішка стоїть, яку треба, на якій перемикається перша і четверта, передостання і передпередостання. Ну, тут земля і п'ятнадцять вольт. Фішкою перемикається. Вони, мабуть, зняли фішку і шукали, нічого нема. Ну і почали випаюватися. Ладно. Під'єднав я. Під'єднав я, все працює. Ну, мається на увазі шимка, реф, реф є, все, але сигналів нема. Ну і замірив на п'ятій ножці менше, ніж на шостій ножці. Подивився, як воно. І п'ята ножка — це суматор від шунта і цього регулятора. Під'єднав ось зовнішній блок живлення, подав один вольт, бо там на шостій ножці було нуль цілих сім десятих вольт. Подав один вольт, нічого. І на шостій ножці теж вирівнюється. Подав один і шість і зараз дивимося. Так, зараз під, підкладу, отак, мабуть, видно буде. Так, зараз дивимося, які сигнали. Включаємо. Так, беремо осцилограф і дивимося на Ну, допустим, на чотирнадцять. Ай. Погано мені. Ну, але нічого. Голова може мішає. А ну-ка, видно? О, є на чотирнадцятій ножки і на одинадцятій ножки. Є. Тепер переходимо на е, транзистори. Де вона тут? Яке? Звідки там? Є сигнал. Нижче, бачите, який він. Так, а ну-ка трохи ми його розширимо. Сигнал есть. Так, на другому сигнал есть. На третьому есть. Четвертий есть. П'ятий есть. Шостий есть. На цих есть, погано видно, ну ладно. Так, бо мені добиратися погано було. Тут есть, есть. А тут? Тут теж есть. Теж есть. І тут добиратися. В общем, на всіх сигнали есть. Дуже добре. Ну і ось я подаю, наприклад, на п'яту ножку напругу. Меншу напругу подаю, шим сплющується. Більшу напругу подаю, шим збільшується, струм збільшується. Ладно, все нормально, значить працює. Задаю ще частина і все-все працює. Ну, значить, інвертор працює, тільки тут перепахано чорті що. Все міняно, переміняно. Середній майстер е- з транзисторами щось робив, не знаю що. Але він підкладки не міняв. Не пам'ятаю, чи я вам розказував, показував. Термопрокладки не міняв, а так як вони були лопнувші, так і залишив їх. Це вже куски убираю. Ось, бачите, дивіться. Воно лопнувши так. І він їх позалишав. Це не наче ціла. Ну да, це не наче ціла.